шістсот п'ятдесят грамів хліба, двісті п'ятдесят м'яса, сто п'ятдесят риби, шість грамів томатної пасти, один оцту і один чай. Це добова норма харчування українського військового, затверджена Кабміном. Волонтер Діана за час допомоги бійцям вже зрозуміла – це голодні солдати і нераціональне використання бюджетних коштів.
Глядя на весь этот набор, если бы его еще доводили в полноценно, то, в принципе, возможно, где-то как-то было бы можно сказать, что это удовлетворительно. Но его не доводят, потому что у нас в четыреста двадцать шестой постанове Кабинета министров Украины есть такая, такая интересная ситуация, как норма замены. Что такое норма замены? Норма замены – это когда, вот, например, из чудесного мяса, с которого можно приготовить достаточно нормальный гуляш, или из большого куска достаточно нормально жареное мясо или котлету, можно совершенно спокойно заменить это все на более дешевые субпродукты, например, на куриные желудки. Это удешевляет, но, естественно, от этого падает качество. Соответственно, рыбу, как правило, бойцы не видят, как правило, видят консерву. Да, то есть как бы тоже понимаем, какого качества. Но это возможно по нормам замены. Да, то есть э, с овощами абсолютно та же самая ситуация.
Волонтер розробила цілу систему харчування військових. Перш за все, вона має бути електронною. В базу вноситимуть калькуляцію продуктів, виходячи з потреб організму. Купуватимуть лише те, що потрібно, і в нормальних пропорціях. Найближчим часом цю систему як пілотний проект мають запустити у двох військових частинах України. Схожа ситуація із формою для військових. Константин, нині чиновник при Мінобороні, а раніше просто волонтер, розробив нові зразки військового обмундирування. Вони максимально наближені до військових стандартів НАТО і набагато дешевші за існуючі.
Лучше ткань, меньше швейных операций, удобнее носить под бронежилетом э, вообще в бою и еще дешевле на двадцать процентов. То есть вот таким образом мы работаем над всем. То есть мы, мы стараемся в размерах бюджета э, сэкономить где-то, правильно сэкономить, чтобы позволить увели- улучшить качество чего-либо другого. Так, например, мы отказались от летних и зимних ботинок, потому что бюджет не позволял купить качественные летние и зимние. Мы сделали демисезонные, но сэко- этот бюджет саккумулировали, сделали их высококачественными.
Однак на таку кількість військових одразу пошити весь одяг не зможуть. Запатентовані Міноборони зразки замовили виробникам. На сьогодні вже пошита лише одна десята частина від усіх потреб. Замовили ще, однак це все одно вдвічі менше від норми.
В принципе, нам не хватает процентов, ну, наверное, шестьдесят шесть шестьдесят семь денег, чтобы нормально снабдить армию в этом году и заложить что-то э, на склады. Это, конечно, большие деньги. Мы понимаем, что страна на армию тратит очень большие деньги. В этом году по, по состоянию бюджета на текущий день на вещевое обеспечение выделено два миллиарда восемьсот миллионов гривен. Но это, как я говорю, что это чуть больше пятидесяти процентов.
Волонтери, які нині стали чиновниками, беруться за голови. Радянські норми речового забезпечення просто абсурдні, а щоб їх змінити, потрібно пройти сім кіл пекла.
Мы пытаемся донести до сведения Верховной Рады, что законопроект, который внесен на рассмотрение Верховной Рады, уже прошел первое чтение. Законопроект двадцать пять пятьдесят один позволит Министерству обороны Украины самим определять норму вещевого обеспечения. Потому что сейчас у нас по нормам вещевого обеспечения положен один костюм полевой в год. Есть валенки, есть подковы, есть сумки для овса. И у нас выделяется ежегодно и предусматривается кормление дельфинов и собак. Но если еще собаки служебные в армии остались, то дельфинов у нас нет.
Доки в теплій сесійній залі нардепи шукають причини, на передовій стоять військові. Цей кіборг не називає свого позивного і спілкується у балаклаві, аби не мати проблем із командуванням. Однак відверто стверджує, навіть з існуючих норм держава виділяє мізер.
Нас відправили на Слов'янськ. Далі Е К С У автомат, далі два рожка і Ф один, тобто взрывчатку. Більше нічого не дали. Далі, ну там що з Майдану там броніки були, там кевларові, емки, отако. Коротше, ми отак від пішли на Слов'янськ, на гради без нічого. Зі Львова було два волонтери, які мені допомагали зразу там броніка мені, форму другу, там, і, ну, от та ж, оця форма, це є. Вони там нам видали сухпайок, і все, і після этого нічого. Все було волонтерство, і допомагали люди.
Це місце між собою волонтери називають «вежа». У соцмережі є і група, яка так і називається «Маскувальна сітка на вежі». Сюди прийшли ще майданівці і продовжили свою справу. Тут волонтер Микола за рік роботи в АТО нашим бійцям привозить усе – від чаю з кавою до тепловізорів, бронежилетів. Передають навіть карти місцевості. За ГОСТом видається лише одна на штаб.
Нема такого, щоб вони просили щось одне. У них є дуже багато потреб. Тобто забезпечення настільки маленьке, якщо чимось таким. Якщо навіть форму, яку зношується, ну якщо в них є, яка зношується за місяць часу, реально вбивається, а їм видають на рік часу, то вони мали би ходити обідрані. Ну, це наша армія така неправильно. Того форму частіше, одежу любу. Навіть вплоть до нижнього белья, яке дівчатка наші самі шиють і труси, і майки, носки. От зима пройшла, дівчатка, бабульки вдома нам приносили, які вдома плели самі носки навіть і постачали, рукавиці. Ну, останнім часом ми навіть зайнялися тим, що давали нашим дівчатам, які на дому там шили, то шили такі сумочки для аптечок. І ми вже там ліки самі собі комплектували, находили жгути, іменно ті тепер нормальні. І самі комплектували, але більш-менш не потрібно, ну, самим потрібним. Це перев'язочне, кровозупинне.
Все це волонтери збирають де тільки можна. Шукають, хто пошиє форму чи берці, де можна дістати техзасоби. А про меню для наших захисників годі й казати. Цим полицям можуть позаздрити склади Міноборони, чого тільки не приносять українці своїм героям. Кава, спеції, солодощі, вологі серветки, рушники і ще багато чого, що навіть не передбачено українським ГОСТом, для наших військових привозять волонтери.
Все це збирають по нитці прості українці. За рік люди трохи втомилися, однак справи не покидають. На вежу люди не лише приносять допомогу, а й допомагають самі. Ці сітки і костюми кікімор – ручна робота. Їх зранку до ночі теж плетуть волонтери. Ось так і живемо. Рік війни, а нашу армію лише починають піднімати з колін. І це роблять не чиновники і генерали, а просто небайдужі люди. На горі лише ввели податки і виділяють сотні мільйонів, нібито на війну. Яна Курченко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».